У самому серці великого зеленого лісу, де дерева тягнуться до неба, а пташки співають ще до сходу сонця, жила собі спільнота тварин. Вони щодня дякували Богові за світло, дощ, вітер і тишу ночі. Щоранку стара сова прокидалася першою і співала м'яку пісню подяки. Дякую тобі, Господи, за ніч, що минула, і день, що приходить. За нею починали свої пісні пташки. Слава тобі, Боже, за небо, за хмари і за політ, щебетали вони, за зернятка, за травичку, за теплий вітерець. Олень, витягнувши шию до неба, тихо мовив: Я славлю тебе за силу в ногах і спокій у серці. Навіть маленький їжачок, пробираючись між листями, шепотів: Дякую за листя, за шурхіт і за притулок. Усі тварини співали і раділи, бо знали, їх створив той, хто любить і піклується. Їм не треба було доказів. Усе навколо говорило про його велич, і дощова крапля, і веселка, і тиша. Одного разу лісом проходили люди. Вони поспішали, щось обговорювали, дивились у свої коробочки, що світилися, але не піднімали очей до неба. Чому вони не радіють? Запитала мишка. Чому не дякують? Здивувався заєць. Може, вони забули? Припустила білочка. Може, їм ніхто не розповів? Сумно мовила сова. І тоді тварини вирішили діяти. Наступного ранку вони співали ще голосніше, ще щиріше. Їхній спів лився з гілок, з поля, з печер і з води. Один чоловік, що проходив лісом, раптом зупинився. Він почув цей дивний, гармонійний спів і підняв очі до неба. Як же ж тут гарно! Дякую! Прошепотів він, і вперше за довгий час його серце відчуло радість. І тварини зрозуміли, навіть один вдячний подих змінює світ, а спів – їхній дар і нагадування, що все створене славити Творця. Будь ласка, підтримайте канал Укрказка, поставте вподобайку, підписуйтесь та поширюйте. Нехай Бог вас рясно благословить. Миру вам!